Так хочеться бути безтурботною, розгорнути улюблену книгу і насолодитися нею. А чи правильно написані слова безтурботно і розгорнути? Ні, неправильно. У цих словах помилки у правописі префіксів роз, без. Правильно буде безтурботно розгорнути. Одне з найлегших правил, як на мене, правопис префіксів роз, без та розі. Дійсно, у вимові ми чуємо нечітко, яку букву писати у префіксах роз, без, з чи с може відбуватися уподібнення. Так от, запам'ятайте, префікси роз, без завжди пишуться із буквою з. Ще один момент. На межі префікса і кореня може бути збіг двох однакових букв. Відбувається подвоєння, наприклад, беззвучний. Префікс без закінчується на з, і корінь починається із з. Відбувається збіг однакових приголосних з. Натисніть на паузу і знайдіть рядок, у якому префікс написано правильно. Правильна відповідь Г. Розкришити з префіксом роз, тому що роз без в українській мові не існує. Ще один момент. Коли слово починається декількома приголосними, наприклад, йти, і ми утворюємо від нього нове слово за допомогою префікса роз, додається ще одна приголосна, і нам важко вимовляти. То для полегшення вимови використовуємо префікс розі. Розійтися. Ось і все. Все просто. Вивчай легко.